Найголовніше, що робити, якщо дзвонять рідним та на роботу. Це грубе порушення закону про захист персональних даних. Вони не мають права турбувати третіх осіб. Ваші дії. Ви повинні написати офіційну скаргу. Не просто заблокувати номер, а написати скаргу до Національного банку України. Це можна зробити онлайн на їхньому сайті. У скарзі вкажіть назву компанії, номери телефонів, з яких дзвонили, та опишіть ситуацію, особливо наголосивши на дзвінках третім особам. ен бе у проводить перевірку за такими скаргами і може оштрафувати компанію на сотні тисяч гривень або навіть позбавити ліцензії. Це єдине, чого вони насправді бояться. П'яте. Напишіть відкликання згоди на обробку персональних даних. Це лист на адресу фінансової компанії або колекторів, де ви забороняєте їм використовувати ваші дані, а також дані ваших родичів. Це зупиняє законні підстави для дзвінків. Підсумуємо, ваша зброя – це не розмови, а письмові скарги. Запитайте документи, вимагайте спілкування поштою і негайно скаржтеся в Національний банк на будь-який тиск. Це працює. У наступному відео ми поговоримо про наслідки таких боргів, арешт банківського рахунку, п'ять кроків для зняття. Підписуйтесь на наш канал, щоб захистити себе. З вами був адвокат Павло Барицький. До зустрічі!